Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми прочитаємо про гріхи царя Давида, записані в 11 розділі другої книги пророка Самуїла, та про його покаяння, описане у 12 розділі. Просимо Господа, щоб він благословив наші дослідження Його Слова. 2 Самуїлова, 11 розділ, вірші 1 по 3. І сталося по року, у час виходу царів на війну, то послав Давид Йоава і своїх слуг із ним, та всього Ізраїля, і вони вигубили амонітян і облягли Рабу. А Давид сидів в Єрусалимі. І сталося надвечір, і встав Давид із ложа свого, і проходжувався на даху царського дому. І побачив він із даху жінку, що купалася, а та жінка була дуже вродлива. І послав Давид, і запитався про ту жінку. А посланий сказав: та ж то Версавія, Еліямова дочка, жінка хітиянина Урії. Військо царя Давида під командуванням Йоава побили амонітян, ворогів Ізраїля на півдні, та взяли місто Рабу в облогу. Це місто Раба є сучасним містом під назвою Амман, столицею Йорданії. Зазвичай царі очолювали свої війська в битвах. Але в той час цар Давид не був зі своїм військом, а залишився в Єрусалимі. Одного вечора під час своєї прогулянки він побачив дуже вродливу жінку, хто виявилася Вірсавією, жінкою Урії. Ім'я Урій означає «Господь є світло». Те, що Урій був хітиянином, вказує на те, що Урій був проселітом з народу хетів. Той факт, що Версавія була жінкою хітиянина Урія, не зупинило бажання царя Давида щодо неї. 2 Самуїлова, 11 розділ, вірші 4 та 5. І послав Давид посланців, і взяв її, і вона прийшла до нього, і він поклався з нею. А вона очистилася з нечистоти своєї і вернулася до свого дому. І завагітніла та жінка, і послала вона і донесла Давидові, і сказала: «Я завагітніла». Запалившись пристрастю до Версавії, цар Давид наказав привести її до нього. Зловживаючи своєю царською владою, цар Давид інтимно пізнав Версавію. Спокуса царя Давида відбулася за давньою послідовністю. Побачив, забажав та взяв. Єва в райському саді теж спокусилася та згрішила за тою ж самою послідовністю.
Те, що цар Давид побачив дуже вродливу жінку, було поза його контролем. Але цар Давид міг припинити дивитися та утриматися від свого наказу післати за Вирсавією. Напевно, цар Давид був інтимний з Вирсавією тільки один раз перед тим, як вона завагітніла. Слід зазначити, що на час тої події цар Давид вже мав не одну жінку. Так, у другій книзі пророка Самуїлова, у третьому розділі, ми знаходимо, що перед тим, як цар Давид зацарював в Єрусалимі, він царював у Хевроні. І там у нього народилося 6 синів від 6 різних жінок. І по виході з Хеврону цар Давид взяв ще наложниць та жінок з Єрусалиму. Про це написано у 5 розділі другої книги Самуїлова. Але маючи стільки жінок, цар Давид ще зажадав та взяв Вірсавію. Вагітність Вірсавії продовжила послідовність подій, які через рішення та накази царя Давида зрештою привели до загибелі її чоловіка. Друга Самуїлова, 11 розділ, вірші 6 по 9. А Давид послав до Йоава: «Пошли мені хітиянина Урію». І Йоав послав Урію до Давида. І прийшов Урія до нього, а Давид запитався про стан Йоава, і про стан народу, і про стан війни. І сказав Давид до Урії: «Іди до свого дому та обмий свої ноги». І вийшов Урія з царського дому, а за ним понесли гостинця царського. Та Урія спав при вході до царського дому з усіма слугами пана свого, а до свого дому не пішов. Раніше цар Давид післав за Вирсавією. Тепер цар Давид післав за її чоловіком. Прагнучи воз'єднати Вирсавію та Урія, цар Давид намагався приховати свій гріх. Але Урія не пішов до свого дому, а залишився спати зі слугами царя Давида при вході до царського дому. Чому Урія так поступив? Чому Урія не послухався слів царя Давида та не пішов бути зі своєю жінкою Вирсавією? Дехто стверджує, що Урія запідозрював зраду. Можливо. Але існує і інше пояснення, чому Урія утримався від візиту до своєї жінки. Хоча Урія, чоловік Вирсавії, був хітитиянином, він, очевидно, був побожним, віруючим у Бога Ізраїля. Урія також був відданим воїном і одним з найкращих солдатів у війську царя Давида. Урія був одним з 37 лицарів царя Давида, список яких нам дано у другій книзі Самуїла у 23 розділі.
Теж пригадаємо, що ім'я Урій означає «Господь є світло». Будучи відданим та глибоко віруючою у Бога людиною, Урій, напевно, освятив себе та утримався від подружніх стосунків під час війни. Про такий вид освячення, що вимагав відмови від інтимних стосунків, ми читаємо і в інших місцях Святого Писання. Книга Вихід, 19 розділ, вірші 14 по 15. «І зійшов Мойсей з гори до народу і освятив народ, а вони випрали одежу свою. І він сказав до народу: будьте готові на третій день, не входьте до жінок». 1 Самуїлова, 21 розділ, 4 вірш. А священник відповів Давидові та й сказав: нема в мене звичайного хліба під рукою, а є тільки хліб святий, якщо твої слуги здержалися від жінки. Утримання від інтимних стосунків був способом духовної підготовки до бою. Такий вид самоосвячення є схожий на піст. Як і під час посту, так і при самоосвяченні шляхом утримання від інтимних стосунків людина може приносити духовну жертву, яка зближає її з Богом. У прикладі Давида священний хліб присутності був зарезервований для тих, хто духовно підготувався до його прийняття. І ця підготовка вимагала періоду утримання від інтимних стосунків. Так і Урія, елітний воїн війська царя Давида, під час періоду війни теж утримувався від стосунків зі своєю жінкою. 2 Самуїлова, 11 розділ, вірші 10 по 11. І донесли Давидові, говорячи: Урія не пішов додому свого. І сказав Давид до Урії: Чи ж не з дороги ти приходиш? Чому ти не пішов до свого дому? І сказав Урія до Давида: Ковчег і Ізраїль та Юда сидять у шатрах, а пан мій Йоав та раби мого пана таборують на голому полі. А я піду до свого дому, щоб їсти і пити та лежати за своєю жінкою? Клянуся життям твоїм та життям душі твоєї, що не зроблю я такої речі. Перш за все хитиянин Урій згадав про Господній ковчег, символ заповіту, як причину своєї поведінки. Урія теж вказав на солідарність зі своїм воєначальником та побратимами на полі бою.
2 Самуїлова, 11 розділ, вірші 12 по 13. І сказав Давид до Урії: «Позостанься тут і сьогодні, а взавтра я відпущу тебе». І позостався Урія в Єрусалимі того дня та дня другого. І покликав його Давид, і той їв та пив перед ним, а він підпоїв його. І вийшов він увечері, щоби покластися на ложе своїм разом з слугами пана свого, а додому свого не пішов. Цар Давид напоїв свого вірного воїна, сподіваючись, що в такому стані Урій повернеться додому і ляже зі своєю дружиною. Але і тут цар Давид недооцінив Урія. Ставлення п'яного Урія до свого самоосвячення було кращим, ніж ставлення тверезого царя Давида щодо жінки іншого. 2 Самуїлова, 11 розділ, вірші 14 по 15. І сталося ранком, і написав Давид листа до Йоава і послав через Урію. А в листі тому він написав так: «Поставте Урію напереді найтяжчого бою і відступіте від нього, щоб він був ударений і помер». Після невдалих спроб скрити свій гріх, цар Давид вирішив позбутися Урія. Цар Давид передав через Урія листа, в якому був записаний вирок Урії. Так цар Давид, хто мав гарантувати закон, спотворив правосуддя. Перелюб царя Давида з Вірсавією був гріхом пристрасті, який ще можливо охарактеризувати миттєвим поривом. Однак гріх царя Давида, пов'язаний із вбивством Урії, був навмисним спланованим злочином. 2 Самуїлова, 11 розділ, вірші 16 по 17. І сталося, коли Йоав обложував місто, то поставив Урію на те місце, про яке знав, що там хоробрі мужі. І вийшли люди того міста, і воювали з Йоавом. І впали дехто з народу, і з Давидових слуг, і повмирали, також хітиянин Урія. Воєначальник Йоав, виконуючи наказ царя Давида, не слідував точним вказівкам царя. Цар Давид наказав Йоаву вбити Урію, відвівши від нього інших воїнів, щоби залишити його наодинці перед ворогом. Замість того воєначальник Йоав направив Урію разом з іншими воїнами близько до стіни міста, де їх було побито. Можливо, Йоав вважав, що таким чином було би легше приховати вбивство Урії. Так чи інакше, відповідальність за загибель воїнів та Урія лежала на царю Давиду.
2 Самуїлова, 11 розділ, вірші 26 та 27. І прочула Урієва жінка, що помер її чоловік Урія, і голосила за своїм чоловіком. А як минула жалоба, то Давид послав і забрав її до свого дому, і вона стала йому за жінку, і породила йому сина. Та в Господніх очах була злою та річ, що оце зробив був Давид. Так закінчується 11 розділ другої книги Самуїлова. Між подіями цього розділу та наступним 12 розділу пройшов певний час. Бог дав час царю Давидові покаятися в своїх гріхах. Але коли цар Давид цього не зробив, Господь послав до Давида пророка Натана. 2 Самуїлова, 12 розділ, вірші 1 по 3. І послав Господь Натана до Давида. І він прийшов до нього та й сказав йому: Два чоловіки були в одному місті, один заможний, а один убогий. У заможного було дуже багато худоби дрібної та худоби великої. А вбогий нічого не мав, окрім однієї малої овечки, яку він набув та утримував при житті. І росла вона з ним та з синами його разом, і з кавалка хліба його їла, і з келиха його пила, та на лоні його лежала, і було йому, як дочка. Задовго до того, як Давид став царем, Давид був пастухом. У цій історії мова йшла про одну овечку, що напевно викликало увагу та емоційну реакцію царя Давида. 2 Самуїлова, 12 розділ, вірші 4 по 6. І прийшов до багатого чоловіка подорожній. Та той жалував узяти з худоби своєї дрібної чи з худоби своєї великої, щоби спорядити їжу для подорожнього, що до нього прийшов. І він узяв овечку того вбогого чоловіка і спорядив її для чоловіка, що до нього прийшов. І сильно запалав Давидів гнів на того чоловіка. І він сказав до Натана: «Як живий Господь, вартий смерти той чоловік, що чинить таке. А овечку він оплатить чотирикратно за те, що зробив таку річ, і за те, що не змилосердився». Емоційно цар Давид у своїм гніві сказав: «Як живий Господь, вартий смерти той чоловік». Лицемірно цар Давид наказав людині з історії пророка Натана відшкодувати збитки, посилаючись на закон Мойсея, яким він сам знехтував.
Згідно з законом Мойсея, та людина повинна була би відшкодувати 4 овечки за одну. Про це записано у книзі «Вихід» у 22 розділі першому вірші. Але згідно закону, втрата овечки не приводила до смертного вироку. Цар Давид, здається, намагався позбутися власного почуття вини, засуджуючи іншого, одночасно підсвідомо виносячи вирок самому собі. 2 Самуїлова, 12 розділ, вірші 7 по 9. І сказав Натан до Давида: «Ти той чоловік. Так сказав Господь, Бог Ізраїлів: я помазав тебе над Ізраїлем, і я спас тебе з Саулової руки, і дав тобі дім твого пана, та жінок пана твого на лоно твоє, і дав тобі дім Ізраїля та Юди. А якщо цього мало, то додам тобі ще цього та того. І чому ти зневажив Господнє слово і вчинив це зло в очах його? Хітиянина Урію вбив ти мечем, а його дружину взяв собі за жінку, а його вбив мечем Амонових синів. Ти той чоловік. Ці слова пророка Натана, без сумніву, є одними з найбільш драматичними словами в Біблії. Ти той чоловік. Ці слова пророка Натана, без сумніву, вразили царя Давида в саме серце. Цар Давид думав, що то він був суддею у випадку людей з історії пророка Натана. Але пророк Натан нагадав царю Давиду, що Господь є справжнім суддею. Пророк Натан перелічив 4 великі справи, які Господь зробив для Давида. Також пророк Натан перелічив 4 грішні справи, які Давид вчинив, незважаючи на доброту Господа. Вбивство Урія пророк Натан повторив двічі, щоби підкреслити, що насправді то був цар Давид, хто вбив Урія. На хвилинку переведемо нашу увагу від царя Давида до пророка Натана. Тут пророк Натан протистоїть царю. Це протистояння царю вимагало великої мужності зі сторони пророка Натана. Цар Давид міг би затвердити своє серце і наказати стратити пророка, як і він стратив Урія. Також звернемо увагу, що пройшов певний час від гріхів, скоєних царем Давидом, до протистояння пророка Натана. Пророк Натан дочекався часу, коли він був посланий до царя Давида Господом.
У його протистоянні важливими були не тільки зміст, але і час. Пізніше цар Давид назве одного із своїх синів іменем Натан. «Ти той чоловік», – сказав пророк Натан та продовжив. 2 Самуїлова, 12 розділ, вірші 10 по 12. «А тепер не відступить меч від твого дому аж навіки за те, що зневажив ти мене і взяв дружину хітиянина Урії, щоби була тобі за жінку. Так сказав Господь: ось я наведу на тебе зло з твого дому, і заберу жінок твоїх на очах твоїх, і дам ближньому твоєму, а він покладеться з жінками твоїми при світлі цього сонця. Хоч ти вчинив потаємно, а я зроблю цю річ перед усім Ізраїлем та перед сонцем». Сповнення тих пророцтв записані далі в Біблії. Відповідь царя Давида на звинувачення пророка була наступною. 2 Самуїлова, 12 розділ, вірші 13 по 15. І сказав Давид до Натана: «Згрішив я перед Господом». А Натан сказав до Давида: «І Господь зняв твій гріх, не помреш. Та що ти спонукав зневаження Господа цією річчю, то син твій, народжений тобі, конче помре». І пішов Натан до свого дому. Згрішив я перед Господом. Покаяння царя Давида було щирим. Більше цар Давид не намагався приховати або виправдати свої гріхи. Крім того, цар Давид визнав, що його гріхи насамперед були спрямовані проти Господа. Звернемо увагу, що Давид отримав Боже прощення зразу після свого покаяння. Боже прощення записано в тому ж реченні разом зі словами покаяння царя Давида. Коментуючи гріхи царя Давида, один християнин написав: «Як людина за серцем Божим могла впасти до такого рівня?» Цей християнин сам собі відповів: якщо бути чесними щодо власного серця, це неважко зрозуміти. Інший християнин написав наступне: ми можемо вважати це несправедливим, особливо з точки зору родини Урії або воїнів, які загинули під час облоги Рабби, що прощення дається так легко.
Але прощення і є несправедливим. Саме це робить його благодаттю. Ще один християнин написав: як болючі наслідки прощеного гріха. У книзі Йова у 31 розділі у першому вірші записані слова Йова. Умову я склав був з очима своїми, то як буду дивитися на дівчину? Нехай Господь Бог дасть нам силу та стійкість, щоби і ми, як і Йов, склали заповіт з нашими очима, щоби не дивитися на те, що спокушає, та щоби не впасти в гріх. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.